У самому розпалі літній сезон дві тисячі двадцять п'ять. І поки дорослі продовжують працювати, діти вирушають до таборів для свого відпочинку та оздоровлення. Сьогодні на цій локації перебуває близько ста п'ятдесяти дітей, розповідає директорка одного з освітніх закладів в Ужгороді, при якому й відкрили денний літній табір для дітей Оксана Зубарів. А от юна Мирослава ділиться своїми враженнями.
Мені найбільше подобалось, коли ми робили пікніки. І ще коли ми всякі в нас були, коли ми їздили в кінотеатри, там, коли в нас були вистави всякі.
З другого червня стартувала робота нашого закладу в форматі денного літнього розважального табору. Це особливий момент, коли ми менше навчаємося, більше розважаємося, але наш табір – це не просто про розваги, це про щось результативне, це про щось цікаве, це про насичене дозвілля для дітей. А формат денного літнього табору стосовно графіку роботи, це з восьми тридцяти до вісімнадцятої години діти перебувають на території закладу. Паралельно з перебуванням на території закладу ми організовуємо різного роду виїзні події в окремі дні згідно тематики табору.
За словами керівниці Оксани Зубарєва, літній табір має дві локації і щоденно приймає понад двісті дітей із Закарпаття та різних куточків нашої країни. Адже сьогодні такі ініціативи для маленьких українців, українок – це не тільки розваги, а маленький шмат життя, наповнене безтурботністю та яскравими враженнями, які залишаються назавжди, тим більше у такий непростий для всіх час.
Маємо підготовлених професійних вожатих, які е, дійсно мали школу вожатих, розуміють, як працювати з дітьми, щоб їм було цікаво, насичено, активно. Е, з розрахунку один вожатий на, на десятьох дітей ми працюємо відповідно з точки зору кадрового забезпечення.
Вікова категорія наших діток, вона орієнтовно з п'яти-шести років до десяти років включно. Тобто початкова ланка від перших до четвертих класів перебуває тут. Що стосується різноманітних активностей, то е, кожного дня в діток є відповідна тематика і безпосередньо тематика табору. І стосовно цієї тематики табору ми проводимо різноманітні активності. Це може бути пов'язано, ну, якщо в нас була тематика минулого заїзду «Лови хвилю». І все, що пов'язано з водною тематикою. Це басейни, це мильні спуски, різноманітні шоу, дослідження, майстер-класи, все, що приводить для дітей різноманітні емоції, яскраві враження тільки про наш табір.
Артем вже не перший рік у цьому таборі. Розповідає про найкращі моменти з літнього періоду.
У нас кожного року є Олімпійські ігри, це вони або весною, або на літніх канікулах. Там є ем, шість етапів. Перше – це стрибки в довжину обов'язково, е, потім іноді буває футбол, ем, стрибки в довжину, е, біг. Був цього року нова естафета, це було на тридцять метрів біг. І я для себе вибрав, що я на три роки не міг перемогти, і переміг цього року.
З маленького до глобального, не за графіком, а з любов'ю.
Я мрію, щоб кожна дитина в Україні мала повноцінне дитинство.
Щоб вона мала місце, яке згадувала з теплотою, з любов'ю, про яке в майбутньому розповідала б своїм друзям. І моя мета – це відновити дітей, це дати їм можливість відпочити, дати їм можливість, розважаючись, навчитися чогось. Я думаю, що це мета будь-якого директора будь-якого навчального закладу, але літній табір – це про наповнення, про енергетику, про драйв.
Яскраві враження, нові друзі та знайомства, трішки більше свободи – саме це направду робить літо справжнім. Згадайте своє безтурботне дитинство і літо, і цей рецепт щасливого дитинства. Коли тобі потрібні лише усмішки друзів, спільну ідею і підтримку зі сторони дорослих та, звісно ж, мирне небо над головою.